Привіт усім любителям настільних ігор. Сьогодні з вами на каналі Board Games Pass Андрій, Майя і Настя. І сьогодні ми будемо а, зробимо а, огляд та пограємо у гру «Відьомська круговерть». Тож діставайте свої казани, шукайте е, рідкісні інгредієнти і будемо з вами варити зілля.
Ну, не надто вже і рідкісні, ок, там з мандрагорою згодна, з серцем згодна, а от з жабами і павуками не згодна.
<laughs> Ага. Ну да, да, да. А.
А мухомор.
А, ще грибочки, да.
Окей, тоді спочатку а, розглянемо правила. Відьомська круговерть – це сімейна стратегічна гра. Буде складатися з двох фаз – фази вивчення і фази чаклування.
А, перша фаза – це коли ви розігруєте в закрито заклинання, а, а друга фаза – це коли ви варите по рецепту заклинання вже зілля.
Зілля.
Угу.
І ось ці штуки, вони, по-перше, є на картках, ну, не на всіх, але є угорі на картках оці маленькі символи, які ми будемо рухати по арканам. І кожен символ, він коли рухається і проходить парне число, він буде давати якийсь бонус. Щоб зрозуміти бонуси, потрібно зрозуміти, як вариться, варяться зілля.
Угу.
По-перше, у нас є верхня частина і нижня частина зілля, є всередині або стрілка, або ось такий символ гачечка. Символ гачечка, він що робить? Він до- дозволяє викласти це зілля або тою, або іншою стороною.
Рецепт.
Дивлюч... Рецепт, да. Е, дивлячись, що ти хочеш варити своєму сусіду справа.
Угу.
А, наприклад, якщо ти хочеш завалити сусіда справа жабами, викладаєш саме так. Ти будеш витрачати зі своєї дошки, в тебе будуть свої інгредієнти, а, вони просто будуть виглядати ось, ну, приблизно ось такими кубиками будуть стояти, і ти тоді будеш витрачати зі своєї дошки свої інгредієнти на те, щоб зварити зілля. А це буде виглядати десь ось так. Ти береш, викладаєш сюди, і тоді з загального запасу ти добираєш те, що знизу. І потім ти вже ці інгредієнти можеш або на інші свої рецепти використовувати нижні, або далі інші свої рецепти продовжуєш грати зі своєї дошки, або нічого з цими штуками не робиш, просто закидаєш в казан і передаєш сусіду справа. Так от, до чого це все було?
Угу.
По-перше, у нас є такий казаночок. Казаночок, він що дозволяє? Він дозволяє, от ми зварили по саме цьому зіллю дві жаби. Ми можемо за рахунок казаночка додати сюди, наприклад, ще одну жабу. Або будь-що. Типу, наче ти зварив з будь-якого зілля.
Але тільки одне.
А, тільки одне, да, да.
За один казанок одну штуку.
Але будь-яку, неважливо.
Так, да.
Потім у нас є а, ворон.
Круг. Угу.
Ворон, він коли м, доходить до двійки, четвірки або шестірки, ти маєш право зі свого планшету зняти будь-які два інгредієнти у загальний запас, їх викинути. Це буде потрібно, розповімо далі навіщо. І є ще книжечка. Книжечка дозволяє тобі, ось, наприклад, якщо була ось така ситуація, якби в нього саме для цього зілля був лише павучок, але не було грибочка, то якщо книжечка доходить до двічки, ти можеш сказати, що грибочки ти будеш використовувати з загального запасу, наче вони в тебе є. І ти просто береш звідси, викладаєш його сюди, сюди павучка, і так для всіх своїх заклинань.
Угу.
Скільки б там не потрібно було тобі тих грибочків. Це до прикладу. Вона просто дозволяє використати той, той тип інгредієнта, якого в тебе немає, наче він в тебе є.
Так, але ви не зобов'язані використовувати ефект арканів. Проте, якщо на наступний хід, проте вони діють тільки в цей хід.
Да.
Якщо на наступний хід ви хочете зберегти, так не можна. На наступний хід ви вже не зможете їх використати. Взагалі виграє той, у кого в магічному колі збирається п'ять чи більше інгредієнтів. Як вони збираються? У нас є стільниця у кожного. Оце поле називається стільницею. І як, коли ми на етапі вже зварили, створили інгредієнти в казан, і ми передаємо, кожен гравець передає казан гравцеву, гравцеві справа.
На нулик. Угу.
І гравець справа розставляє ці штуки, ці інгредієнти у себе на стільниці. І якщо склалася така ситуація, що у вас стільниця заповнена у того гравця, якому ви передали свій казан, то він повертає вам інгредієнти, які не,
Ну, до прикладу, давай. Да.
які не помістилися, і ви кладете їх собі в магічне коло.
Так.
Тож в цьому і полягає суть гри – наварити стільки інгредієнтів, щоб завалити суперника.
Тобто, да, коротко, просто завели суперника такою кількістю інгредієнтів, щоб він не встиг їх витратити. І чим скоріше ти це зробиш, чим вправніше будеш витрачати свої, тобто не будеш давати суперникові завалити тебе, тим краще ти граєш.
Угу.
В принципі, це все.
А, також у нас є... А, да.
І тому, чекай, я ще розповім, тому був потрібен круг.
А, да, окей.
Якщо в тебе виходить так, що тебе якимось інгредієнтом дуже сильно завалюють, але в тебе немає рецептів, куди витрачати, наприклад, В мен, мене завалюють жабами, але в мене ось такий рецепт лежить.
Угу.
Я не можу його перевернути. Ти вже один раз його зіграв, він так і залишається. Там є виключення, але ось так. І мені, типу, нема на що витрачати жаб. Тоді я, скоріше за все, буду грати якісь зіль... заклинання з круком, щоб за допомогою крука по дві жаби скидати за хід. Ну, це хоч якийсь шанс вийти з,
Ну да.
Через хід.
да, вийти з цієї ситуації.
Угу. Так. І також е, хочу зазначити, що у кожного на початку е, гри є чотири карти рецептів. І коли ми відіграли вже один рецепт, і в кінці фази, коли вже передали казанки і ви розмістили у себе на стільниці ці інгредієнти, то е, залишені картки ви передаєте гравцеві зліва, так, по колу. А, і кожен добирає собі ще одну карту з колоди, щоб у вас чотири було.
Просто драфт. Просто режим драфту.
Так, щоб у вас було чотири штуки. Також хочу зазначити, що у нас є два типи карток е, відьом. Є ось такі е, з місяцем.
Кожен у цій грі, в нього не лише стільниця, він просто представляє якусь відьму у цій грі.
Да. Угу. У нього ще є така, ну, картка з його відьмою, з особливою якоюсь, з якоюсь здібністю.
Персонаж, якого він уособлює.
А, ось, наприклад, для початку гри усім рекомендується брати оцих, цих відьом, посвячена називається.
Не для початку, а на, на початку, коли ти ще не грав у цю гру, коли ти ще не розібрався, як воно працює.
Ну, да, да, да.
Перше.
Да, вперше, коли граєш,
Вперше. Вперше, коли граєте, так, то ви рекомендується брати саме цих, тому що вони, ну, найпростіші. Ось тут вона складається з двох сторін. На одній стороні вказано інгредієнти, які ви повинні розмістити у себе на планшеті а, на початку гри. І з другої сторони у кожної з них є а, якась особливість, або може бути якийсь рецепт, якщо це відьми вже більш як це, да, продвинутого рівня.
продвинутого рівня.
Ось, якщо ви граєте вже не вперше, то ми можете взяти цих відьом, які більш продвинуті. І як це працює? Кожному гравцеві роздається по дві відьми, а, і кожен гравець вибирає собі з них якусь одну. В принципі, це все. А, єдине, що хочу зазначити, у цих відьом інколи є рецепт з, з, відразу з арканом. Коли ви виставили вже всі інгредієнти, ви перевертаєте відьму е, лицевою стороною вверх, і якщо тут є якийсь аркан, то ви відразу на початку гри рухаєте його на одиничку. В принципі, це все.
Я думаю, да, ми будемо грати з уже з досвідченими відьмами, бо ми вже грали, це наша не перша гра.
Так. Ну да, ми відразу будемо грати з ним.
Хоча ми на початку відіграли, мабуть, гри три, да, з звичайними
Да, десь
Угу.
відьмами.
дві-три гри ми зі звичайними відіграли. Так, і у цих відьом також є і рецепти, і можуть бути якісь здібності у кожної.
А зараз все побачить.
Да.
Угу.
Все, тоді давайте ми зіграємо партію.
Так, я тоді роздаю.
Да, я картки вже роздала по чотири.
Угу.
Це твої.
Тому ми поки будемо грати. А ви, якщо вам цікаво і вам подобається, просто підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте залишати коментарі. Всім дякую. Ну що, тоді погнали?
Да?
А, вибираємо рецепт.
Вже обрала.
Угу.
А, то ви вже? А ви так
Угу.
Да?
швидко, я ще навіть не встиг подумати.
Це ти повільний.
Да, то ти повільний.
Я ще не встиг подумати, що мені взагалі <laughs> треба.
Диви, звірі. Бачиш, рухаються.
Що?
Капчау.
Там шестеренки пішли в роботу.
А, ну, ну то да. О, я ось цю штуку беру собі. Все.
Знали?
Відкриваємо.
Да.
Угу.
Я ось цією стороною хочу.
Угу.
У мене тільки однією стороною.
Так, в мене книжечка.
Все, готові. Вже варимо, да?
Да?
Ну, погнали.
А ти думав?
Я думав, що
Там
Ми
ви ще не готові.
ти.
сюди виставляємо поки що, так?
Ти.
Угу.
Да, да.
Угу. Угу.
Ось так, це ми в запас.
Так, я все.
Ти не туди одразу закидуй, а сюди
Це сюди, це сюди.
Я сюди поклав, потім сюди
краще клади. Да?
Угу.
переклав вже.
Швидко ти.
Да. Скільки? Ні, ну окей. Прикольно, прикольно.
Що, скільки, все нормально. Так.
Гра починається.
Угу.
Тримай, це тобі.
Тобі.
О.
А давай з тобою починаємо, добирай карту.
Угу. Є.
Добирай. Шо?
Ну, це вже цікаво.
Угу. Аркан забула пересунути знову.
Угу.
Угу.
Зараз, зараз. Дві секунди.
Угу.
О, я вже її відкрила. Ну то ок.
Ну, нічого.
Ну, так, можемо відкрити одразу.
Да.
Відкриваємо.
Угу. Мене аркан.
Так, у мене ось це. Так.
У мене два.
Тепер пішли варити. Ти сюди. А, ти жабка і червоненький.
Угу.
Тепер червоненький звідси, звідси. Ага, я не можу.
Угу.
Не можу. Ну ок.
Так, я все.
Не можу, то й не можу.
Це сюди.
Це сюди, а це сюди, а це тобі.
Це в запас. Оце тобі.
Наварила, так наварила.
Ну що, тобі погано чи що?
Та не знаю.
Ну, диви, що він мені варить, не те, що потрібно.
Жук.
Так, це я тобі передаю. Це в нього забираю.
Угу.
Той вже щось там розкидає.
Все, все норм.
Ну, губить, як завжди.
Угу.
Нічого не гублю.
Угу.
Все під контролем.
Так, я беру?
Хто добирає перший?
Я добрала вже.
А, тоді.
Ти береш і... Да.
Угу. Угу. У мене дуже цікава карта.
Ну що?
Секунду.
Там знову шестерня. Так. Ну що? У мене дуже цікавий аркан. На аркани.
У мене круг дозволяє це
Ага, нормально.
Так.
скинути.
Сюди, сюди.
Теж нормальна штука.
Тут
Так, в мене спрацювали всі аркани.
пішли.
Так, я обираю жаб. Кажу одразу.
Угу.
Окей.
Я отак от одну звідси візьму. Хай буде так. Так. І прибираю дві.
Да, да. У мене круг теж спрацював, я теж дві
Ага.
Угу.
прибрала.
А у мене нічого.
Так.
Поки.
І один додаю якийсь. Угу.
Я прибираю це, я зіграла.
Ой, я тоді можу цю штуку сюди покласти, а цю залишити.
Далі ти, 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 ти.
Хоча, ні, мені не треба це.
О. І в мене спрацювала моя відьма.
Тепер це ми прибираємо. Тепер ти
Угу.
І я один звідти заберу і покладу до себе.
зелененький. І ти.
Правильно ж?
А скільки там? А, три, п'ять, да, да,
Всі типи.
Ну да.
да.
Так, один я сюди покладу.
Диви, вона вже там щось сама виграє.
То взагалі.
Угу. Я сама з собою граю.
Нормально.
Так, а це я покладу назад.
Так, а це я сюди.
Ну.
Ой, зелененький. Диви, що робиться.
Та ти що забрала?
Диви.
Ти навіщо чорний звідтіля забрала?
Ні.
Чим я його валити маю?
Зараз я його там завалю.
Та ти ж його не валиш, його я валю.
Давай поміняємося, де мені? Я цей чорний покладу, а білий заберу.
Окей. Я твої картки забрала, ось тобі мої, і йому передавай далі. Тепер ти береш перша.
Угу. А що ж ти будеш робити?
Так, це вже мої картки, да?
Да.
Угу. Хто бере перший?
Ну, я
Вона брала перша, ти
А, окей.
вже взяла.
другий, я третя.
Угу. Угу.
Я готовий.
Угу. Угу. Ну, так, ось так.
Зараз, чекайте, я дві секунди гляну, що мені потрібно.
Угу. Так, цю я відкладу сюди.
Окей.
Місце зараз не буде знову.
Угу. Щоб не заважало.
А, в тебе. А, у вас.
Я ось це візьму. Це
Так?
Все, відкриваємо.
нехай. Так, да.
Погнали варити.
Да, в мене книжечка
Угу.
І в мене книжечка.
спрацювала. Далі.
Так, у мене нічого.
Чому книжечка? Це у мене будуть, напевне, мандрагори. Да.
А я почну з цього.
Угу.
Отак.
У мене зілля спрацювало.
Потім ось цей спрацює. Червоненький, зелененький.
Так і так.
Я накладу сюди, що маю зварити. Так, ти.
Угу.
Ти спрацював. Тепер ти, ти, ти і ти.
Так. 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 Так і так.
У мене щось карта не вийшла, ті, які мені треба.
Спрацював. Тепер що мені не вистачає туди?
Ну, не завжди щастить на карти.
Що ти там не витрачав?
Не починай. А, у мене казаночок, я тобі ще зараз ще підкину.
М?
А що ти?
Я дивлюсь, що ти не витрачав.
Ось я підкину.
І що мені вигідно. У мене ще є книжечка. Книжечка щось мені дозволяє використати. Ну, нехай буде ось так. Ось так.
Ти не хочеш мені мандрагор варити?
Не вари мені мандрагору.
Не хочу.
<clears throat>
Як так?
Мені он пауків зараз надає, зараз поверну йому. Цілу купу пауків.
Це сюди.
Бачила, що робиться?
А я використаю...
Отак, потрошки, потрошки.
Це не потрошки. <clears throat> Знущається наді мною.
А я, мабуть, не так зроблю. Я от павучків за книжечку використаю. Ось так зроблю.
Угу.
Бо ці я звідси брала. Все, я отак зробила, і це я тобі віддаю.
Угу.
А це я туди скидаю.
Ну, йому потрібно пауків.
Та не може.
Мені все потрібно. На.
Диви, що робиться.
Це мій, да?
Зараз зачекаю, тобі ще багато поверну.
А, тобто ми вже, ми вже майже і закінчили, да?
Чотири павука. Угу.
Та ще ні.
Так а що ти, ти які зілля береш? Ти павуків вигашуєш.
Так немає.
<laughs>
Що немає? Ти могла ось ту, ось ту до гори дрига покласти. Ти що вариш?
Так. Е. О, нормально. Вже чотири штуки є.
Це мої, да, картки?
Угу.
Да, це твої. Давай.
І тепер я беру першу. А, чекай, ти береш перший, да.
Я беру перше. Угу. Да.
Там якісь мені просто ці попадаються, поняла, там, де сенсу немає просто.
Тепер я, тепер ти.
Я ж кажу, сенсу немає.
Обрала. Угу. Так. Угу.
То ми вже, мабуть, і закінчили, да?
Угу.
Ну, не факт.
Скоріш за все.
Я теж, що, скоріш за все. У мене тут виходу небагато. Бач, мене або одним, або другим буде глушить зараз.
Що, беру? Нехай буде.
Угу.
Все, погнали.
Угу.
Да. Що мене на цей раз з арканами не дуже.
У мене книжечка і котілочок. Я можу котілочок на цей раз використати.
Так, ось так.
Окей.
Так.
Погнали сюди.
Так. В мене спрацювала ворона.
Оця штука так, так.
А в мене щось на цей раз все погано.
Я зараз два приберу. Ну, два приберу, тільки воно ж мені не допоможе.
Червоний і два синіх тут.
Угу.
Я нічого не можу зробити взагалі.
Давай. Я то наварила, але... Це мій, да?
Окей.
Все?
Два синіх. Білий.
Та все. Та все там уже.
Це чорний, зелений і червоний.
Там уже все. Знущаєшся, як хочеш.
Сюди.
Ну.
Так.
Ти диви, що робиться.
Тут два червоних і чорний сюди.
Так, ага. Я один можу розмістити в чаклунському колі.
Це червоний, синій, зелений, білий.
А, я ж не звідси. Вашому казану.
Сюди.
Ти з казанка береш.
Угу. Вже розмістила.
А
Ні, на це я хочу. Мабуть, оце.
тепер синій сюди, синій, зелений, червоний сюди. І зелений, червоний сюди. Білий сюди.
Не давай йому мандрагору, він там павуків варить.
Я там і без мандрагори нормально <laughs> справляюсь.
Та я бачу одні павуки.
І ще одну мандрагору, зелений цей.
А що це ти так на павуков?
Ну так, карти пішли.
Все.
А, а мені наоборот, ось де всі павуки.
Це я повертаю сюди.
Ти диви, що робиться.
Тримай.
На все тобі, на. На.
Все, у мене п'ять.
Диви. Та все в тебе більше.
Але все одно розміщуємо, щоб подивитися, тому що якщо, ну, у декількох гравців...
У яких декількох гравців?
Диви.
Вона ж там сама собі, я тебе взагалі завалити не можу, бо вона мені не дає
<laughs>
А в мене їх і немає, я тобі
інгредієнтів.
А, тебе ж...
всі даю.
А що ти мені гриб віддала?
В мене пусто.
А?
Гриб віддала.
А. Випадково.
<coughs>
В мене пусто взагалі. Вона мені нічого не дає.
А, то мій гриб. Поверни назад.
Кажу, що ти... А гриб де ти взяв?
То ти мені дала гриб. Так, виходить, що я тоді переміг, да? У тебе нуль, у тебе дві, і у мене тут скільки?
Дякую.
<laughs> П'ять, вісім павуків.
Каже, в тебе нуль.
Нормально, нормально, вісім павуків, нічого так.
<laughs>
Чуєш? У мене є ідея.
Що?
Принеси топор.
Окей.
<laughs>
Ось така гра, насправді вона інколи грається насправді дуже швидко.
А це ще нас відьмами називають, ви зрозуміли?
Коли заходять, коли заходять карт, коли заходять карти, вона дуже швидко грається.
Угу.
І коли тебе ніхто не може завалити, бо тоді тобі доводиться обирати, які карти брати, типу завалювати сусіда чи розгрібати свій стіл.
Да, да, да. Угу.
Бо в цьому випадку ти просто завалював Настю павуками,
Ну, а в мене
Да.
вона ж вона не брала картки, типу, щоб павуків витрачати,
просто не виходили карти на павуків.
Або вони просто не виходили їй.
а, а мене вона взагалі не завалювала жодним інгредієнтом.
Да, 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 да.
Я, типу, пусто, я от то, що варю сама, я його ж і використовую, типу, щось таке було.
У тебе взагалі не порожня. Да, да. Як вам взагалі гра?
Ні, ну, взагалі вона прикольна.
Ну, в цілому я маю на увазі за
Угу. Ні, взагалі вона
Ні, в,
всі партії, що
класна.
в цілому вона взагалі крутезна.
ми відіграли.
Типу, в ній навіть е, не сумно, коли ти програєш, бо ти все одно щось, щось кудись викладаєш, щось витрачаєш, щось вариш.
Угу.
Тобі ще треба там, типу, дивитись, хто тебе чим завалює, що тобі будуть готувати справа, що йому там готують зліва, чи зможе він
Да, да.
Угу.
то приготувати. Типу, якщо для от гіків, то є за чим слідкувати.
Да, і вона прикольна, вона кожен раз різна, то і у вас є ще ці відьми, що ви можете обирати різну стратегію, і ви ніколи не знаєте, які карти вам рецептів зайдуть, і які карти рецептів опонентам зайдуть.
Да. Ти ніколи не знаєш, да, з чого ти зможеш перемогти.
Да.
У нас була гра там, де Настя грала з цією баришнею з павуками, вона просто там в казан майже всіх павуків виварила.
Да. Да, да.
Просто все. Та,
А було, пам'ятаєш, партія, коли взагалі реагентів ні у кого не було. У нас були у всіх
да,
Угу.
порожні стільниці кожен раз.
пусто, ніхто нічого не міг приготувати, і це прям був треш.
Да, ну, взагалі.
А, була партія, де хтось когось чорними цими серцями завалив, де мандрагорами хтось когось завалив.
Ти, да. Да, да. Кожен раз по-різному.
Було якось нашестя жаб від Насті, да?
Да. Не один раз. <laughs>
Нічого не знаю.
Настя почала оте нашестя жаб, і жаби просто нікуди дівати, ти нічого їм не можеш зробити.
Тому Тому гра реально цікава, динамічна і кожен раз виходить різна.
Бо всі картки були в мене, на жаль.
Єдине, що я хочу сказати, мені здається, треба грати хоча б у трьох гравців, хоча б три гравці. Тому що якщо
А от,
Ну, вдвох вона не
буде...
до речі, да, не, не цікаво?
цікава. Ми грали вдвох, не цікаво.
Мені здається, так, два гравці
Ну,
А, ми просто
буде не так класно.
ти просто можеш контролювати, да.
вдвох ти завалюєш просто другого і все.
Я думаю, вона найкрутіша, коли там п'ять гравців, чотири. Це буде, ну, там взагалі та, таке щось...
Да, да, да. Коли багато людей, буде круто.
Да. Тому, ну.
Ну, вона і не для гіків. Тобто для гіків круто є за чим слідкувати, щоб завалити сусіда і не завалили тебе.
Але скучно буде.
А, ну, ні, воно буде більш повільно.
Та ні, я б не сказав, що... Вона взагалі весела, ця гра.
На один раз їм буде цікаво, а потім буде
Ти... Ні, ну чо, ми, ми ж
Ми ж граємо.
скучно.
теж скільки граємо, нічого, нормально.
Ну, це ж ми.
Просто, що вона буде трохи більш повільна, якщо ти будеш прораховувати, хто кому що зварить.
Да, тому що тут навіть на картках є ініціатива.
Іноді буває таке, що тобі прям невигідно варити. От минулу партію, цю партію я так простіше, я за Андрієм майже не слідкувала, а минулу партію я там дивилась, щоб не давати йому ті ж самі мандрагори, до прикладу, щоб він не міг
Угу.
А я казала тобі, не давай.
варити павуки. А в мене не було, я йому не давала.
А я мандрагору
Я не
Давала?
сам.
давала, я її
І ось.
Я, до речі, цією властивістю тільки один раз скористався за всю гру.
використовувала отуди.
А я навіть не знаю, що в тебе за властивість.
Да, отож.
Ну, я ж кажу.
І, і коротше,
Я за павуків.
А, павуки то особлива тема.
е, і до того, що бувало таке, що ти прям не вариш зілля, хоча ти можеш його зварити, просто щоб не дати реагентів.
Угу.
Але, ну, це треба сидіти, прораховувати. Як, можна в неї грати просто по фану. Просто береш щось, крутиш, мутиш, все ок. Працює і працює.
Але взагалі гра
В принципі, при- прикольно, да.
Аби щось робити.
класна, я рекомендую спробувати в неї зіграти реально. Тому що вона досить цікава і крута.
Да, да, да. Да.
Мгм.
Ми любимо дуже величезні ігри, а оце це прям топчик.
Ну і грається вона реально швидко.
Відьма на всі руки попала в грязь.
<laughs> Щось руки криві трохи.
Дякую.
А в мене хто? В мене павуча заклинателька. Ні разу...
Якась така заклинателька.
Ні,
Просто у тебе аркани не склалися в ту фазу.
ні, ні разу. В мене аркани якраз там кудись рухались.
У мене аркани рухались, у вас не рухались.
В неї, да. Але от з павуками вони від мене
Да.
А це на арканах,
розбіглися.
У мене дослідниця гримуарів.
чуєш?
Ну, то в гримуарах, видно, багато павуків водилося.
Всі, всі мої павуки пішли до нього.
Не відкривай більше там.
Да-да-да.
Да. Ну, ось так, в принципі.
Да, ось така гра. Дякую всім за увагу. Тоді ставте коментарі, лайки, підписуйтеся і погладьте своїх котиків і собак. Па-па!